Давним-давно жила собі жінка, і було у неї три сина. Росли вони чесними, сміливими. Дуже любили вони свою матусю. Готові були віддати за неї своє життя. Попідростали сини і вирішили піти у світ.
Мамо, час мені у дорогу. Піду я межи люди, подивлюсь, як вони живуть.
Мій любий сину, ну що ж, іди, але завжди пам'ятай рідну домівку, а на згадку візьми ось цей символ влади з трьома промінцями. Число 3 вважається магічним і духовним. Пам'ятай про це. Воно відображає триєдність життя. Це батько, мати, дитина. Батько – це сила, мати – це мудрість, а дитина – то любов. Візьми його, мій сину, і нехай він оберігає тебе в далекім краю.
Дякую вам, мамо. Бережіть себе.
Бережи себе, мій сину.
І пішов старший син у далеку дорогу. Мати переживала, хвилювалася, чекала на звістку, але настав час середнього сина прощатися.
Мамо, час і мені йти в дорогу.
Мій любий сину, тобі у дорогу я дам ось цей жовто-блакитний одяг. І ти запам'ятай, жовтий колір – це колір сонця, хліба і життя, а блакитний – це колір неба, води і миру. Візьми його, мій любий сину, і нехай він завжди зігріває тебе у важку хвилину.
Дякую, мамо. Я буду берегти цей одяг біля свого серця.
Бережи себе, сину.
Мамо, мамо, а що ти мені приготувала? Який подарунок?
Мій любий дзвінкоголосий сину, тобі в подарунок я дам соловейка.
Це свята, вільна Божа пташка. Його спів настільки чистий і високий, що, слухаючи соловейка, люди підносяться духом. Його спів завжди буде з тобою і в радості, і в горі. Його спів даватиме тобі сили.
Дякую, мамо, я не підведу. Прощавай.
Мати хвилювалася, переживала, чекала на своїх синів, на звісточку від них. Як вони там, на тій далекій чужині? Минали дні, ночі, тижні, місяці та роки. І став старший син великим князем, і носив він трьохпроменеву корону, що вела вперед, показувала шлях до кращого життя, і дали старшому синові ім'я Тризуб. Середній же син ніколи не знімав одягу, що дала йому мати у дорогу, та своїми звитяжними ділами прославив свою неньку і одержав ймення Прапор. Коли ж люди слухали величний спів та солов'їний голос молодшого сина, усі навкруги сповнювалися гордості за свій народ, і отримав молодший син ім'я Гімн.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало.
Синьо-жовтий прапор маєм.
Володимирський тризуб.
Ще не вмерла Україна! Разом гордо прозвучало.
Тож станьмо, браття і сестри, і в цю врочисту мить привітаймо державний герб, державний прапор та державний гімн нашої соборної та незалежної України.